Як проходитиме голосування на пісенному конкурсі Євробачення та як саме ти можеш взяти участь у визначенні переможця? Якщо коротко, то пісні отримують бали від інших країн-учасниць, щоб визначити переможця. А країна з найвищою кількістю балів у гранд-фіналі отримує головний трофей і почесне право бути господарем конкурсу наступного року. Та насправді все трішки складніше. У вівторок, 9 травня, і четвер, 11 травня, відбудуться півфінали конкурсу Євробачення, в яких визначаться країни, що вийдуть у гранд-фінал, який відбудеться вже цієї суботи, 13 травня. Задля справедливості глядачі можуть голосувати лише у тому півфіналі, в якому бере участь їхня країна. Отже, якщо ваша країна бере участь у першому півфіналі, то в першому півфіналі ви можете голосувати лише за виконавців з інших країн. Оскільки ані країна-переможниця минулого року, ані так звана «Велика п'ятірка» не повинні змагатися у півфіналах, то щороку жеребкування визначає, що глядачі із трьох із цих країн зможуть голосувати в першому півфіналі, а глядачі з трьох інших – у другому півфіналі. Аудиторія, яка дивиться конкурс в країнах, що не беруть участь, може вибрати своїх фаворитів у всіх трьох шоу в рамках блоку «Решта світу». Усі голоси з цього блоку конвертуються в бали, що прирівнюються до балів країн-учасниць. Фіналісти визначаються виключно голосуванням аудиторій. Глядацькі голоси з кожної країни конвертуються в бали і присуджуються 10 найпопулярнішим пісням, починаючи з 1 до 8 балів, потім 10 балів за їхню другу за рейтингом пісню і нарешті максимум 12 балів за пісню «Фаворит». 10 пісень, які наберуть найбільшу кількість балів у кожному півфіналі, виходять у гранд-фінал. І у суботу ввечері, де до них приєднаються країна-переможниця минулого року і Велика п'ятірка, складуть загальну кількість пісень конкурентів гранд-фіналу. У суботу, 13 травня, глядачі усіх країн-учасниць та глядачі категорії «Решта світу» можуть голосувати у гранд-фіналі, де глядацькі бали сумуються з балами професійного журі від кожної країни-учасниці. Як і глядачі, професійне журі кожної країни виставить набір балів від 1 до 8 балів, потім 10 балів і 12 балів пісні фавориту. Наприкінці шоу буде оголошено бали професійного журі від кожної країни речником цієї країни-учасниці. Потім кожна країна дізнається свої бали, які сумарно надійшли від глядачів. Вони оголошуються організаторами та виводяться на табло в порядку зростання, починаючи з країни, яка має найменшу кількість балів від журі. Ну і, звісно, виграє пісня, яка набере найбільшу загальну кількість балів. Пам'ятайте, голосувати за свою країну не можна. Переконайтеся, що ви завантажили офіційний застосунок пісенного конкурсу Євробачення і перейдіть на eurovision.tv, щоб дізнатися більше інформації та переглянути повні результати гранд-фіналу.